Хлопець до дівчини. Чому ти не хочеш зайнятися зі мною коханням? Ти маєш спочатку завоювати мене, кокетливо відповідає та. А мирним шляхом ніяк не можна. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зупиняє поліціян джип. Звідти виходить здоровань. Документи. Будь ласка, джип не ваш. Ось довіреність. У салоні лежить автомат. Ось дозвіл. Чому в багажнику лежить труп? Друга везу ховати. Ось медичний висновок. А чому в трупа стирчить паяльник із дупи? Ви не повірите, але ось його заповіт. Одна і та ж пляшечка води в супермаркеті коштує 20 центів, у спортзалі 50 центів, у барі 1 євро, у літаку 3 євро. Усе залежить від місця, в якому її потребують. Тому, коли вам здається, що ви нічого не варті і нікуди не годитеся, значить, ви перебуваєте не в тому місці. Шеф до підлеглого. Савченко, ну нарешті ви прийшли на роботу вчасно. Так, Геннадію Петровичу, я придбав папугу. Папугу? Я ж вам радив купити будильник. Та ви знаєте, я на той клятий будильник абсолютно ніяк не реагую. Тепер я ставлю його поруч із кліткою, будильник будить папугу. А те, як цей птах лається після будильника, може розбудити кого завгодно. Чим відрізняється молодий холостяк від старого? Молодий холостяк наводить удома порядок, щоб запросити жінку, а старий запрошує жінку, щоб вона навела порядок.